Що можна дізнатися про функцію за її графіком? Точки перетину з осями координат, нулі функції. Перехрестя – місце, де перетинаються дві дороги. Будемо уявляти, що наші вісі та графік – це дороги. Як дві дороги можуть не перетинатися, так графік функції може не перетинати жодну з вісей координат та не мати нулів. Розглянемо зараз іншу ситуацію. Наш графік перетинає вісі координат. Що спільного для точок, які знаходяться на осі ординат? Для усіх цих точок х дорівнює 0. Де точка перетину нашого графіку, нашої дороги синенької, з вісю ординат? Ось вона. Які ж в неї координати? Х 0, а y дорівнює 1. Ви чули, як трава співає або як з вітром гомонить? Тепер розглянемо горизонтальну вісь, вісь абсцис, для усіх точок якої y дорівнює 0. Де точки перетину нашого графіку з цією віссю? Ось вони. Які ж вони мають координати? Для кожної з точок визначаємо абсцису х, а ордината y в усіх дорівнює 0. Наступне питання – нулі. Нулі – це значення аргументу х, при якому y дорівнює 0. Як вони зв'язані з точками перетину з вісю абсцис? Точка перетину має дві координати x і y, а нулі – це тільки абсциси цих точок, тобто тільки їх ікси.